Доброго дня, підписники і гості каналу КвітоСад Півдня. Зустрічаю вас сьогодні біля гаража. Чому тут? Тому що саме тут притулилася міні-клумба із звичайного автомобільного ската. Правда, на клумбу він зараз зовсім не схожий. Весною нічого туди не посіяла і не посадила, бо мала певні плани. А плани виникли восени, коли потрапили на очі два відео, у яких отакі самі скати обшивали дерев'яними дощечками і таким чином перетворювали на гарненькі дерев'яні сучасні клумбочки. Ця ідея сподобалася, показала відео чоловікові. Він скептично подивився, видно було, що робити йому нічого подібного не хотілося, але все-таки, поки час ішов, натхнення теж помаленько до нього прийшло і взявся таки за роботу. І от що в результаті вийшло. Почав мій Сергій із того, що наробив багатенько дощечок довжиною 30 см, шириною 4-5 см і товщиною приблизно 1 см. Закруглив один край у цих дощечок, пошліфував усі сторони, щоб були гладенькими. А далі почав міркувати, як же ж ті дощечки закріпити на скатові. Мабуть, щось там у нього ніяк не получалося, тому що в кінці кінців запропонував мені зробити клумбочку не круглою, а квадратною. Ну то хай буде й квадратна, мені подобаються квадратні форми. Тому, недовго думаючи, за допомогою поперечних планок і саморізів з'єднав усі дощечки у 4 однакові секції. Хотів ще понизу підрівняти дощечки, щоб вони ото ступенючками не були, але я його зупинила, адже ж ця нижня сторона буде все рівно знаходитися на землі, і там трава ростиме, вона буде закривати весь час той низ, тому на що то зайва робота. Ну, як так, то й так. А далі пішла уже моя робота. Треба було всі секції пофарбувати. У якості фарби вибрала не емаль, а спеціальне покриття для дерев'яних поверхонь. Воно не лише надає виробам кольору, а й створює різноплановий і довготривалий захист. Перший шар такого розчину проникає на кілька міліметрів вглиб деревини і робить її недоступною для шкідливих мікроорганізмів. Другий шар підсилює цей ефект і підвищує вологовідштовхувальні властивості. А третій є фінішним. Він доводить до оптималу опірність деревини різноманітним негативним впливам, а також покращує декоративність виробів, роблячи їхні поверхні блискучими.
Колір даного покриття називається тік. Чому зупинила вибір саме на ньому? Тому що саме у цей колір пофарбували перший дерев'яний об'єкт, який з'явився на нашому обійсті. І це була бесідка. Далі, щоб продовжити задану колірну тему, перефарбувала лавочку. Правда, раніше вона була покрита звичайним прозорим лаком, тому тікове покриття не змогло проникнути всередину деревини і швидше зістарилося. Так само постарів і кавовий столик, зроблений із фанери. Обидва ці вироби уже треба оновлювати, але коли буду їх перефарбовувати, то колір збережу той же ж самий. Своє продовження тікове забарвлення знайшло і пізніше, коли ми поставили на дворі новий туалет, коли цієї зими чоловік зробив одну годівничку для птахів, а потім іще одну. Таким чином, завдяки однаковому кольору, усі дерев'яні об'єкти і вироби, які є в нас на вулиці, об'єднуються між собою. Ось і клумбочка, елементи якої тільки-но пофарбувала, органічно доповнить цю групу. Зараз же клумбочка знаходиться поки що у розібраному вигляді. Фарбувала я її 3 дні підряд, даючи кожному шару добу на висихання. Саме стільки часу потрібно, щоб цей розчин добре схватився і перестав прилипати до рук. Коли ж секції повисихали, Сергій скріпив їх за допомогою металевих кутиків та саморізів. Отрималась ось така дерев'яна конструкція квадратної форми. Саме вона стане основою для імпровізованої клумби або, як моя сусідка сказала, вуличної квіткової вази. Готовий виріб встановили там, де стояв і скат. Скат викинули зовсім. Повернули цей квадрат так, щоб він перетворився на ромб. Із середини чоловік зафіксував його металевими стійками. А я із нового мішка для сміття зробила гідроізоляцію. Склала його вдвоє, щоб стінки вийшли надійнішими. Вони не пропускатимуть вологу до дерев'яних щитків і ті будуть довше служити. Дно мішком не закривала, щоб під час великих дощів вода не затримувалася у ємності, а рухалася далі вглиб. Нижню половину клумби заповнила землею, перемішаною із камінцями, піском, відсівом. Вона слугуватиме таким собі дренажем. У верхню частину засипала ґрунт із городу. А далі взялася за посадку рослин.
Садити щось у літню пору та ще й на відкритому сонці справа досить ризикована. Тому нічого не купувала, а вийшла з положення, посадивши портулак. Він приживеться точно, тим більше, що посадила його не поодинокими рослинками, а купками. Якщо якийсь екземпляр і пропаде, то просто видалю його, але на загальну картинку це не вплине. А посередині зробила міні-тепличку із обрізаної пластикової пляшки. Посіяла туди ешольцію. От не знаю, зійде чи не зійде, тому що тут надміру жарко. Але спробувати все-таки вирішила. Якщо зійде, то буде заготовочка на наступний рік. Ну а як не зійде, то подумаю над іншим варіантом. Як би там не було, але робота вже завершена, чи то клумба, чи то ваза уже на місці. Рослинки почувають себе добре. З моменту, коли вони були висаджені, і до моменту публікації цього відео пройшло уже 2 тижні, але ні один саджанець не пропав. Вони стоять кущиками, так як і посадила, збадьорилися і, здається, навіть уже пішли в ріст. Коли вони досягнуть висоти 10-15 см, то почнуть викидати бруньки на цвіт. Це повинно статися приблизно у середині липня. Такий термін мене повністю влаштовує, тому що саме тоді багато рослин дуже страждають від спеки. Вони обгорають і навіть засихають, а портулак це все витримує, і в нього на кожен день є нова квіточка. Він утворить отут барвисту шапочку і веселитиме око до кінця літа, а то і довше. Це вже як погода спрацює. Тому наостанок скажу так: хай погода цього літа буде якнайкращою і для вас, і для ваших рослин. На все добре!